Скрізь плач, і стогін, і ридання, несмілі поклики слабі, На долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм тужим в кожний час. З плачем ждемо тієї години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтроюдять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо, даремні скорботи, назад нема нам вороття? Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.